У день позачергових виборів народних депутатів України на хмельницьких виборчих дільницях все пройшло по плану. Їх підготували належним чином, з-поміж іншого посипали піском сходи та доріжки. Свою роботу дільниці розпочали вчасно, рівно о восьмій ранку. Подивитись, як протікає голосування, приїхали і представники О Б С Є з Канади та Італії. На дев'яту годину ранку люди вже активно поспішали на дільниці. Одним із перших свій громадський обов'язок виконали пенсіонери. Як і більшість людей, що проголосували, вони вірять у те, що вибори до Верховної Ради принесуть позитивні зміни.
Может быть, война закончится, вернутся все домой.
Надіюся, бо вже так надоїло це от все, а хочеться якоїсь переміни, щоб трошки пенсії додали.
Війна закінчилася, щоб вже люди жили мирно, енергія, щоб лучше була, постачання, щоб все було хорошо у нас.
Ну, щоб Україна українською стала нарешті.
Свій громадський обов'язок виконали і самі кандидати у народні депутати, зокрема Сергій Мельник. Із тими, хто обіцяє змінити країну на краще, багато виборців знайомились у ході справи. На одній із дільниць листівки із програмами кандидатів у народні депутати викликали суперечку. Агітаційний матеріал був не вивішений на стіни, а розкладений на столі. Одному з виборців це не сподобалось. Голова виборчої комісії пояснює, заклеїти такою рекламою стіни у навчальному закладі важко.
Ви ж бачите ці стіни. Людина, якщо є ці простині, всі вивішують, це ж їх багато. Я ж не можу повісити одного, а другого не повісити. Якщо я вивішаю всіх, то людина не зможе читати.
Без непорозумінь та інцидентів обійшлось на виборчій дільниці у театрі імені Старицького. На годиннику дванадцять у скринях для голосування майже триста п'ятдесят бюлетенів. Члени комісії тут не лише виконували свої безпосередні обов'язки, а й підносили виборцям настрій українською символікою.
Кажуть, що театр дає ауру світу добра. І може ми є тим промінчиком, який дасть добро, мир, і може поставиться крапка, тому що ми хочемо миру, і тому всі члени комісії у складі шістнадцяти чоловік бажаємо оптимізму усім виборцям, які приходять, щоб піднесений був настрій.
У хорошому гуморі віддати свій голос за одного із обранців на дільницю прийшов і секретар міської ради Костянтин Чернилевський. Його попередні прогнози – у голосуванні візьмуть участь не менше вісімдесяти відсотків хмельничан.
Такі це омріяні вибори. Ми пережили і Революцію Гідності, і бачимо, як розбалансована рада, її треба поновлювати. Вибір, думаю, кожен зробить на користь України.
Яка кількість місцевих жителів обирала нардепів, дізнавались на виборчій дільниці у Хмельницькому національному університеті. О дев'ятнадцятій тридцять люди ще продовжували голосувати. Людмила Томоля очолює виборчу комісію всьоме. Каже, порівняно з минулими роками жителі південно-західного району міста голосували менше. Не надто багато на дільницю прийшло і молоді.
Мало виборців. От п'ятдесят відсотків тільки виборців. Було трохи більше раніше. Чомусь, я не знаю, чомусь Студентів мало.
Людей якого віку більше?
Е, Пенсіонерів, таких стареньких, прямо приходили з паличками.
Вчасно розпочали, вчасно завершили. Рівно о двадцятій годині виборчі дільниці закрили. Підрахунок голосів розпочався. До слова, за інформацією відділу ведення Державного реєстру виборців, загалом до списку виборців у місті Хмельницькому внесено близько двохсот шести тисяч осіб. На момент закінчення голосування участь у виборах взяли шістдесят цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка городян.